Метрополіс крутезна 3D головоломка, ось така ось архітектурна, кожна деталька тут відображає певні будівлі у цьому місті, вони мають свою унікальну форму і своє положення деталей. І в цій головоломці три рівні. У нас є ось такі ось деталі трошки, ось така ось рівна, ось така ось трикутничком і ось така ось трошки зігнута деталь на три клітинки. І в кожному з цих рівнів ви обираєте одну з тих деталей, яка буде поза полем. Наприклад, у першому рівні ви відкладете ось цю з трикутничком, і всі інші деталі, всі ось ці ось неймовірні будівлі у цьому місті потрібно скласти на поле, виставити їх так, щоб вони всі влізли, а одна будівля залишилася поза полем. Ось такі ось дуже-дуже... Ні, це вже було. Якої будівлі ще не було? Ось цієї не було. Ось такі ось цікаві деталі, навіть розглядати їх прикольно, мають мармурову, приємну, гарну, симпатичну таку текстурку. І кожна будівля дійсно якась унікальна і має свої дуже цікаві форми. Їх ще дуже зручно брати за ось ці ось деталі, які виступають, тобто це не щось пласке, а ось так ось хапаєш, береш і переміщаєш будівлі по місту, ставиш, знаходиш для них те положення, в якому дійсно все це місто складеться і буде разом компактно виставлено. А після того, як ви пройдете рівень, в якому ви відклали ось цю деталь, повертаєте її, відкладаєте, наприклад, ось таку ось деталь і починаєте будувати ваше місто мрії заново. Ось така ось крутезна 3D-головоломка, а замовити можна у Puzzlenge.